Яка саме надійна частина у вітчизняному автомобілі?
Вітчизняному?
Да. Коли людина буває в кімнаті без голови? Живе людина от в кімнаті без голови. В яких случаях вона буває без голови?
Коли спить?
А що, обоснуй.
Не знаю.
Дівчата, як ви думаєте, яка пташка може, ну, в'є саме маленьке гніздо? Ну, в'є для своїх дітей. Саме маленьке гніздо. Хто знає, які пташки? Горобці, голубці, там, молодці.
Загадка вам. Що спільного між студентами і ящірками? Вміти вчасно відкидати всі хвости. Хто носить саме найбільший капелюх на світі?
Жінка на пляжі <laughs> на Чорному морі бачила там такий капелюх.
Да, серйозно? Ні, подумай логічно, дивись. У якому місяці Світланка говорить саме найменше?
Знаєш? Як тільки родилася.
Ні. Бізнесмен купив коня собі за 10 доларів, продав його за 20 потім доларів, потім опять купив його собі за 30 доларів і продав опять за 40 доларів. Який прибуток у бізнесмена вийшло з цих махінацій з цими продажею конів і поверненням?
Я що посчитала, я не считала.
Лежить на спині. Нікому вона не потрібна. Тільки притулиш її до стіни, всім стає потрібна. Ні.
Скажіть, будь ласка, чому пінгвін та чайка не можуть пити воду з моря? Ну, вони можуть її пити, і собі нормально відчувати, ніяких дискомфортів, нічого, просто собі. Захотіли попити з моря, попили собі. Чому вони можуть це робити?
Бо вони пристосовані до цього, до цих умов вони пристосовані.
Зі скількох метрів б'ють пенальті в футболі? Майже.
8,8.
8,5, так?
Ні, 8,8.
8,8, так?
Да.
А ви скільки кажете? Добре, хай буде так.
Як спіймати тигра в клітку?
Посадити його туди.
Ні, невірно. А ваша відповідь?
Немає тигрів у клітку.
Правильно, тигрів в клітку немає. Є в смужку тигри. Передайте щось підписникам з Вінниці щось. Може, мамі привіт хочеш передати.
Привіт всім, доброго дня.
Подивіться «Бійцівський клуб».
Туди.
Все, це все.
Дивіться, дівчата, загадка така. Якщо о 12 годині ночі піде дощ, то чи можна сподіватися, що через 72 години він припиниться і буде сонце? На, візьми мікрофон до рота.
Ну, в принципі, возможно, чого ні.
Ваша відповідь.
Ну, твоя відповідь.
Треба порахувати, якщо 12 година ночі, 72 години, це пройде, виходить, 3 дні.
Угу.
Скільки?
Да, 3 дні пройде.
То буде ніч і сонця не буде?
Яка відповідь?
Ні.
А, <laughs> вот в чому.
Буде ніч і сонця не буде. А, ні?
Так, да, вірно.
Угу.
Дивіться, зараз вам скажу. Через 72 години буде північ.
Угу.
Угу.
Все, супер, давай, дякую. Чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз? Що це?
Чим можу поділитися?
Да, чим люди у житті можуть поділитися тільки один раз?
Ну, я не знаю, це щось.
Що це?
Ну, точно не їжа. <laughs> Я не знаю.
Підсказати вам?
Да.
Можливо, позвонити подругі, запитайте.
Да ладно. <laughs> Ні, підказуйте краще ви.
Добре, дивіться, люди можуть поділитися з людиною один раз, це тільки з секретом.
А, ну да, секретом, в принципі. Ну, секретом.
Ну да, логічно. Все, дякую за відповідь.
Скажіть, будь ласка, в якому слові захован напій та природні явища?
Ладно, я здаюсь, давайте.